Я вже один рік сиджу в тій тюрмі. Мені цікаво, а хто мені поможе? Я так хочу, щоб знову дівчата ставали вагітними. О, я забув! У мене ж є рідний брат Марк Джонсон, я йому дзвоню. Так, чим би зайнятися? Вже один рік мій брат сидить в тюрмі. Мені дуже шкода, що ніхто не робить. Роберт дзвонить? Алло, я тебе слухаю. Алло, Марк. Яка роботка? Ти маєш зробити подружку Даші вагітною, тому що їй шістнадцять років. І слухай, будь дуже акуратний, надягай рукавиці, щоб тебе знову не слапали, як мене, бо тому що я вже рік сиджу в тюрмі. Надягай спеціальні рукавиці, щоб твоєї печатки ніхто не побачив. Ага, поняв. Чуєш, ти знаєш, що мені дуже шкода. Я так сумую за Дашою, тому що вона тепер мама. Мама, а їй тепер не можна ходити на дискотеки. Мені дуже шкода її. Угу, звісно. Просто оцей чортовий Роберт Джонсон зробив її вагітною. Тепер вона мама.
Yeah, I'll be there when you are all alone. Yeah, I'll be there when you are all alone. Yeah, I'll be there when you are all alone. You are all alone.
Скоро сядемо. Ох, зроблю вигляд. Що не роблю? Подзвоню Роберту і скажу, що я все зробив. Алло, Роберт. Молодець, це все ти все правильно зробив. І знаєш що, наприклад, ти нічого не здавайся. Наприклад, ти сідав на диван. Так, я на ньому сиджу з рукавицями. Добре, молодець, не знімай їх, тому що якщо ти їх знімеш, ти можеш сісти в тюрму, тому що я без рукавиць сидів на дивані і тепер сиджу в тюрмі на, на шістнадцять років. Все, молодець, і ти скорше додому, поки тебе не побачили поліцейські і не подумали, що це ти зробив, добре? Скоро йди додому. Добре, я йду додому.
Походу, все-таки мене мені вдалося. Тепер Даша завагітніла. І тепер ніхто не дізнається, що це по-справжньому зробив я. Лара, папа. Мам, привіт, я дома. Привіт, донечко. Мама, а де тато? А тато поїхав на ком- командіровку на два місяці. Мама, я йду спати, добре? Пісь, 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 пісь. Добрий ранок. Ой, чекай. Ай, живіт щось колить. Мама, мене щось живіт колить. Що таке, дочі, що сталося? Мене щось живіт колить. Знаєш що? Мені треба просто, мені щось. Ми вчора нічого не їли. І було ой, ой, ай, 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 болить, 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 болить. Ще донечка почала. Поїхали скорше робити УЗІ. Добрий день, ми приїхали робити УЗІ. А, ну добре, проходьте. Угу, я лягнула. Так, що тут у нас? Ага, бачу, чекайте, чекайте. А ну сюди. Так, давайте. О, о, тут, тут. Так, давайте. Добрий день. А скільки, я вас забула спитати, скільки вашій дитині років? Ну, шістнадцять, а що? Так, ви тепер баба. Що ви сказалися, баба? У вас буде дитина. Бабусі. Доця, на мою думку, що хтось, напевно, в дискотеці опять повернувся, якийсь ем, ем, збочинець, який робить дівчат опять вагітними. Напевно, мамо, я сама не знаю, може ем, взагалі не ходити на ту вечірку. А, наприклад, ти бачила свою Дінару? Ой, та нічого, доця. От, наприклад, ти бачила свою подружку Дашу? В неї тепер дитина є, вона тепер не буде ходити на дискотеки, ти теж. І що, я тепер більше не буду ходити на дискотеки? Розумію, доця. Може викликати тих спеціалістів, ти хай подивляться, чи хто то є. Ну що вам мені робити? Добре, я буду пити воду. Ах, чекаю дев'ять місяців вже народити ту дитину. Все, доця, на добраніч. На добраніч, мама. Ай, ти накусила мене, мене болить. Ой, блин. Фу, як воняє. Так, лягай, мій пупсик. Ой, так, молодець, все. Демонструєшки.
Та ну що це таке? А, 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 а. Капець. Вчора зробили УЗІ. Тепер кошмар, тепер сняться, що з дітьми я буду спати. Це ж капець. Але хоча б, стоп. Я дивлюсь на свою дитину і думаю, тому що у Даші дитина є слухняна і розумна. Я не маю боятися, тому що свою дитину. Я не маю за нею прибирати. У мене, походу, такого не буде. Це лише просто кошмар. Доця, ходи сюди. Що таке, мама? Давай спеціалістів викличемо, щоб вони могли арештувати того збочинця. Давай. Ми, на жаль, нічого не знайшли. Тому що цей збочинець був у спеціальних рукавицях. Тут немає ніяких відпечатків на його руці. Ну, мам, ну що тепер зробиш? Тепер буду ружати. Спеціалісти навіть не помогли. Похоже, він був професіонал. А той Роберт Джонсон був слабаком, а той, а той є професіонал. Добре, я йду спати, і ти теж йди спати. Не забудь попити воду. Я, блін, уявляю, що вона чекає. Стоп, а про що я думаю? В Даші дуже добра дитина. Взагалі, вона мені казала, що її дитина нічого не робила, її постійно слухається. І їй легше стало. Правда, памперси міняє, але то нічого. Добре, лягаю спати. Через дев'ять місяців. Мама! Мама! Що сталося, доню? У мене води відходять, я зараз родити буду. Скорше тут лягай! Давай лягай, трохи, давай скорше лягай сюди. Ай, боже, ай, як живіт. А, а, ай, ай, мама, дзвони ліпше скоро, нехай вони приїжджають. Алло, скоро приїжджати, скоро сюди. Бо адрес... Ем... Ти згадай, які там. А, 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 ні, о, ай, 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 а, а, голову видно, голову видно. Досі чекай, я більше не витримую. А, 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 а. Я все. Добрий день. <gasps> Так ви ж ваша дитина, ваша дочка вже народила? Зараз почекайте, зараз ми все зробимо. Давайте. Знаєте, доктор, а вас забув спитати, а хто в мене є, хлопчик чи дівчинка? Дівчинка. У мене дівчинка! Капець, я тепер бабуся в тридцять вісім.